День захисника України має сьогодні особливо масштабне значення. Це день нашої гордості, шани і вдячності тим, хто ціною власного життя виборює наше майбутнє. Ми вчимо наших учнів любити свою землю, боронити її цілісність і цінувати власну приналежність до України. Пишаємося кожним захисником, пам'ятаємо кожного нашого випускника і колегу, які виборюють майбутнє України. Нехай кожна родина дочекається свого захисника вдома.
Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиє росою. Тільки чуєш? Тримайся, живи.
Щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг.
Наші легені, наші герої, ви навіки полягли в цій війні. Над могилами вашими плачуть мама й тата, дружини й сини.
Захисник України, ми вірим в твої сили і армії міць. Згине ворог, розквітне країна, і щасливим ти будеш весь вік.